Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Скажу вам тако. Вчора пізно пішли спати, тому що прийшли, по-перше, пізно додому, потім почала вити сирена, чекали відбою, читали новини. Гнида знову бушувала, біди наробила в Києві, та й не втільки. Ну, але, кавалерочка, такій живемо реальності, ні в якому разі руки не опускати, а наоборот, ще більше стріпуватися, згрупуватися вперед, тільки вперед. Я знаю, що багато хто з вас вже до роботи пішов, але хто ще лежить і думає вставати, не вставати, скажу вам тако: вставайте, бо то сі не прийде і ніц за вас не зробить. Сьогодні рано встаньте, файно сі стріпайте, зробіть всі водні процедури і всі разом беріться до роботи! А я вам скажу, кавалерка, тако, вчора прали два рази. І то білі речі. Ще бачите, ота вся картина, що тут є. І ще так само в ванні. Все треба сьогодні перепрати. Дуже багато роботи, навіть чесно, не знати, от після відпочинку, коли людина приїжджає, не знати, за що братися. Чи в хаті прибирати, чи їсти готувати, чи братися до роботи, бо як не як ще є, крім хатньої роботи, є така робота. Так що, кавалерочка, зараз все перу ще раз. До речі, то, що вчора випрали, по першій розвішували послідню стірку, <coughs> все повисихало. Але, кавалерочка, ми ще вчора були на Новій пошті. Я забрала посилку. Ще вчора вечором хотіла зробити розпаковку, але, якщо чесно, сил не було. Сьогодні мало того, що перемо речі, і ще будемо міняти постіль, тому що час вже прийшов ту постіль міняти. Я вчора вечором, щоб ви розуміли, пішла в душ. Я думала, що в тому душі засну. Взагалі сил не мала взагалі. Ну, але, ви знаєте, українська жінка є незламна, хоче не хоче, завжди береться до роботи. Кавалерочка, замовила ще собі ось такий, як то правильно сказати, фартух.
Фартух.
Фартушок, бачите, ось такий. Такий дуже гарний. Бо тоді, коли був Аркадій в мене, то ви писали: «Галин, дайте йому фартух». Не мала, тепер вже маю. Але, до речі, кавалерка, такий якісний, що я вам передати не можу. По-перше, це є водовідштовхуючий, дві кишені має, файна штука. Рекомендую такий фартух. Та ви знаєте, кавалерка, що всі скатертини, фартух, постіль з одного інтернет-магазину. Подивіться, яку скатертину замовила. Дві скатертини вдома то є мало. Бо ви знаєте, я така господиня, що я тут таляпаю, мащу. Віталік, він не такий є. Віталік такий обережний є, такий, знаєте, дуже уважний, щоб нічого не замастити. А я фур, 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 там нагадила, там нагадила, пішла далі. А потім прибираю і бурчу сама на себе. І замовила ось таку постіль. Сьогодні міняємо постіль.
І спимо, як королі. Бачите, ось таке простирадло темне, темного кольору, таке бузкове. Знаєш, мені так воно сподобалось на резинці. Такі, кавалерка, дві наволочки. Бачите?
На подушники.
Що, що?
На подушник.
На подушник. Як то на подушник? Я ще вчора хотіла поміняти постіль, а потім думаю, ні, завтра. Все, вчора вже не мала сил. І бачите, підодіяльник з одної сторони темний, а з другої сторони ось такий світлий.
Ага.
Не знаю, щось захотіла такий колір і вже сердечка поміняла. Ви кажете, Галина, є багато постілі без сердечок, а ви тільки з сердечками замовляєте. Послухала вас, бачите, з сердечками не замовляю. Бачите, тут теж сердечко.
Бачу.
Вся постіль з сердечками. Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, прийшов новий день, пташки співають, у нас на дворі тепло, але похмуро. Треба вставати. Знаєте, година тікає, робота не робиться. Ну, а мене вже то викручує, я вам так по правді скажу. Бо Віталій очі хіба відкриє, каже, що ми нині робимо? Я кажу, о, нині роботи дофіга. Та ти їдеш в машині, якесь масло міняти. Знаєте, він завжди назбирує роботу. Вчора ще були не на озері, а на басейні з моїм однокласником, з його другом. І вже той йому каже, друг, треба роботу робити. Бо Віталік ще має таку роботу, знаєте. Крім рушників і того, він каже, та добре, завтра. А я тако кажу, чекай, чекай, ти мені ще до обіду треба в хаті, ти мені ще потрібен, каже, так сильно сі не козиряй, це на роботу пішла, ну а мені скучно буде цілий день. Але це сказала, на півдня і прийде. Так що, кавалерка, вставайте, стріпуйтеся, радійте кожному дню, тому що жити треба кожного дня, а не відкладати на завтра, на післязавтра. Всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня. А ти, Віталій, вставай і йди постіль.
А то що? Угу.
Таке. Попереду у нас День Незалежності, літо. А я вишитих іти не маю на короткий рукав, знаєш? І на подарунок купила. Акція на зараз я покажу. Давай. Бачиш сорочку?
Ага, на короткий рукав.
Слухай, але така тканина прикольна. Вообще, правда?
Угу.
То тобі. Я думаю, 48-й нам розмір буде добре. То мені.
Угу.
Ні. Ні, так. Короче, набрала, знаєш. Максимові вже треба, бо виріс. Знаєш, йому якраз 48 розмір буде. Одним словом, перше вибираю Максима, що ще лишаю. Ти поняв, так?
Угу.
Дивись, яка класна.
Угу.
Правда?
Гарно.
Ну, такий файн. Ну, голубий Максим не захоче. То нам буде. Але я ще маю. Дивись, який. Зараз Наталя захоче. Знаєш, то все.
Угу.
Такі вишиті сорочки треба мати в хаті. Сорочки, ті, футболки.
Футболки.
Дивись.
Тоже гарно.
Але того хакі взагалі класно. Я думаю, що Макс вибере ось цю. Я брала 48 розмір, бо в нього такий самий, як в тебе розмір.
Угу.
Він собі вибере, але вже потім будемо міряти, правда?
Ну так.
Ну, що ти ніц не
Та ясно.
Що ти ніц не вповідаєш?
Та бо я пішов в душ, вийшов, там вже все.
Я скоро, ти знаєш?
Угу.
Гарний сорочки. Вообще.
Дуже.
Футболки, ну дуже файні. А ціна, яка, Віталік, доступна. Я тобі потім скажу, як пошті перестелила. Правда файно? Йой, може, вже ніде не підемо, лягаємо, та трошки, трошки поспимо, правда?
Угу.
Ті штори треба відкривати, бо в хаті темінь, а кавалерка в нас вдома немає навіть чим дихати. Кавалерочка, вчора витягнула футболку, дуже довго її шукала. Така файна футболка, то я королеву віджала. І кажу до Віталіка: відріж бірку, бо мене дуже сильно гризе.
Обрізав.
Та Віталік не обрізав. Обрізав не тільки бірку, а ще й по швах. Але треба занести сьогодні в ательє, бо я собі такі білі шорти класичні купила, такі гарні. То нехай зашиють, правда, тако перейдуться.
Угу.
І шорти. Та й все, одним словом. Вдіваємося і виходимо з хати. Бо ми так з хати не вийдемо.
Угу.
Бачите, кавалерка, як вазонок цвіте?
Угу. Та бо хто його підливає?
Ти підливаєш, то правда є. Він, до речі, сонце не любить. Абсолютно.
Угу.
Так що вдівайся, Віталій, часу нема.
Угу.